На уроці ти дізнаєшся, чому ми бачимо тіла навколо нас, який кут називають кутом падіння, який кут називають кутом відбивання, як формулюються закони відбивання світла, у чому полягає властивість оборотності променів, яке зображення предмета називають уявним, які характеристики зображень у плоских дзеркалах, яке відбивання світла називають дзеркальним, яке відбивання світла називають розсіяним. Ти побачиш приклади розв'язання задач, ти розв'яжеш тестові завдання. У темряві неможливо нічого побачити. Як тільки з'являється джерело світла, ми бачимо не лише його, а й усі предмети, що відбивають світло від нього. Пучок зеленого лазера відбивається від плоского дзеркала. Встановимо на дошці транспортир для вимірювання кутів та введемо нові поняття. Промінь падаючого пучка світла називається падаючим променем. Промінь відбитого пучка світла називається відбитим променем. Проведемо перпендикуляр із точки падіння променя. Промінь падаючий, промінь відбитий і перпендикуляр до поверхні відбивання, проведений із точки падіння, лежать в одній площині. Це перший закон відбивання світла. Кут альфа між падаючим променем і перпендикуляром, проведеним із точки падіння, називають кутом падіння. Кут бета між відбитим променем і даним перпендикуляром називають кутом відбивання. Альфа дорівнює бета для будь-яких кутів. Кут відбивання дорівнює куту падіння. Це другий закон відбивання світла. Оборотність світлових променів. Якщо падаючий промінь спрямувати шляхом відбитого, то відбитий промінь піде шляхом падаючого. Нехай із точкового джерела С на поверхню плоского дзеркала падає пучок світла. Цей пучок є розбіжним. Виділимо у цьому пучку промені С А, С Б і С С. За законом відбивання світла побудуємо промені А А один, Б Б один, С С один. Ці промені також належать розбіжному пучку світла. Якщо продовжити їх за дзеркалом, то вони перетинуться в одній точці С один. Точка С один є уявним зображенням точки С. Чотири характеристики зображення предмета у плоскому дзеркалі. один – уявне, два – пряме, три – рівне за розміром предмету, чотири – розташоване на тій самій відстані від поверхні дзеркала, що й предмет.
Дзеркальне відбивання світла – це відбивання від дуже гладких поверхонь, при якому пучок паралельних променів залишається паралельним. Крім звичайного дзеркала, прикладами дзеркальних поверхонь є скло, поліровані меблі, поверхня води. Розсіяне або дифузне відбивання світла – це відбивання від шорстких поверхонь, при якому промені розсіються в усі боки. Два види відбивання світла. Дзеркальне відбивання – це відбивання паралельних променів, що падають від плоскої гладкої поверхні, при якому усі відбиті промені паралельні. Дифузне відбивання – відбивання паралельних променів, що падають від плоскої шорсткої поверхні, при якому усі відбиті промені не залишаються паралельними. Уявне зображення – це зображення, отримане в результаті перетину не самих променів, а їх уявних продовжень. Задача один. Кут падіння світлового променя на дзеркало двадцять градусів. Знайти кут між відбитим променем та площиною дзеркала. Дано альфа дорівнює двадцять градусів, фі тире питання. Фі дорівнює дев'яносто градусів мінус бета. Бета дорівнює альфа за законом відбивання світла. З цього випливає фі дорівнює дев'яносто градусів мінус альфа. Фі дорівнює дев'яносто градусів мінус двадцять градусів дорівнює сімдесят градусів. Задача два. Кут між падаючим променем і плоским дзеркалом удвічі більший, ніж кут між падаючим променем і відбитим. Знайти кут падіння. Дано фі дорівнює два альфа плюс бета. Альфа тире питання. Фі дорівнює два альфа плюс бета. Бета дорівнює альфа за законом відбивання світла. З цього випливає фі дорівнює два альфа плюс альфа. Фі дорівнює чотири альфа. Оскільки фі дорівнює дев'яносто градусів мінус альфа, то дев'яносто градусів мінус альфа дорівнює чотири альфа. З цього випливає дев'яносто градусів дорівнює п'ять альфа, тоді альфа дорівнює вісімнадцять градусів. Задача три. Кут між сонячними променями та горизонтальною площиною дорівнює тридцять вісім градусів. Під яким кутом до горизонту треба розташувати дзеркало, щоб освітити сонячним зайчиком дно глибокого колодязя? Дано фі сонця дорівнює тридцять вісім градусів. Фі дзеркала тире питання. Нам дані падаючий промінь та відбитий промінь. Дзеркало ми розташовуємо таким чином, щоб кути фі були однакові, тому що за законом відбивання світла альфа дорівнює бета. Тоді фі дзеркала дорівнює фі сонця плюс фі. Кут фі дорівнює розгорнутий кут сто вісімдесят градусів мінус кут всередині фі сонця плюс дев'яносто градусів і поділити на два дорівнює двадцять шість градусів. Тоді фі дзеркала дорівнює тридцять вісім градусів плюс двадцять шість градусів дорівнює шістдесят чотири градуси.
Задача чотири. Коли свічку, що стояла на відстані сорок сантиметрів від плоского дзеркала, перемістили на двадцять сантиметрів ближче до дзеркала, відстань від свічки до її зображення зменшилась у п'ять разів, чотири рази, три рази, два рази. Дано ель один дорівнює сорок сантиметрів, L дорівнює двадцять сантиметрів, L велика один ділити на L велика два тире питання. Оскільки зображення свічки міститься на такій самій ж відстані від поверхні дзеркала, що і свічка до дзеркала, то L велика один дорівнює два ель один, L велика два дорівнює два ель два, де ель два дорівнює ель один мінус L. З цього випливає L велика один ділити на L велика два дорівнює два ель один ділити на два ель один мінус L. Двійки скорочуються, дорівнює два. А ось ці дев'ять завдань я пропоную для самостійного розв'язання. Відповіді подано на наступній сторінці. Бажаю тобі успіху, любий учень, та чекаю нашої наступної зустрічі.